Я вітаю тих, хто буде дивитися це відео. І сьогодні я, як і обіцяла, проведу ефір на тему базових психотипів особистості. У кожної людини в середньому присутні від 3 до 5 психотипів або субособистостей, як їх ще називають, до яких вона прибігає для виживання та адаптації до світу. Іноді людина має тільки один ведучий психотип, а інші знаходяться у пригніченому стані, тобто у тіньовому, так називаємому, проявленні. І вона іншими психотипами просто не користується. У різних джерелах інформації, научно-психологічної інформації, базові психотипи кваліфікуються плюс-мінус по однаковому, але мають різні назви, наприклад. Але загальна інформація, вона буде про одне й те саме. Я сподіваюся, що мене чутно. Якщо ні, напишіть, будь ласка, хто мене зараз слухає. Дякую. Так, які існують, да, базові психотипи? Існує тривожний психотип, емотивний, шизоїдний, застрягаючий, демонстративний. У деяких класифікаціях він буде зазначений як істероїдний. І в мінусовому проявленні такий демонстративний або істероїдний психотип, він буде у проявленні нарциса. Також існують паранояльний психотип, гіпертимний та збудливий. За що ж відповідають, да, ці психотипи у особистості людини? Ну, кожен такий психотип, у нього є своя власна функція. У здорової та органічної особистості усі такі проявлення, усі психотипи, вони плюс-мінус проявлені порівну. Тобто кожна частинка проявлена, не в пригніченому та в тіньовому прояві. І в різних ситуаціях людина може користуватися талантами, да, так називаємо, цієї особистості, і може витаскувати психотип, який буде притаманний, да, до цієї ситуації, і користуватися її проявленнями, да, у благо. Коли, наприклад, людина має заблоковані психотипи, ну, або субособистості, як ми їх ще називаємо, або вони в пригніченому, да, стані, в тіньовому прояву, то людина намагається вирішувати ситуації, які до неї прийшли в життя, Тими психотипами, які в неї вже є. Тобто вони в неї вже присутні, вона ними користується завжди, вони в неї гарно проявлені, але іноді, наприклад, користується, наприклад, да, емотивному психотипу потрібно проявити себе, наприклад, да, на камеру, і йому це буде важко вдаватися, да, якщо немає проявленої демонстративної частинки в тобі. І тоді, не знаючи, да, як користуватися, як розвивати демонстративний, наприклад, тип, не знаєш, як користуватися во благо їм. Наприклад, потрібно, да, іноді такі задачі є, коли потрібно про щось домовитися, реалізувати якийсь проєкт. А психотип, який за це відповідальний, да, як я сказала, демонстративний або істероїдний, як ми його ще знаємо, він відсутній або пригнічений, і він знаходиться в тіньовому прояві. І тоді людина не може користуватися благом цього психотипу і не може таким чином отримати бажаного результату. Або цей результат, він не тої якості, яку б хотілося отримати, да, у кінцевому результаті. Що важливо? Важливо направити на реалізацію свій ведучий психотип, який в тебе гарно вже проявлений. Ти, наприклад, знаєш, да, що в тебе там або застрягаючий психотип, або, наприклад, ти тривожна особистість. І коли ти направляєш ці психотипи у благо, на реалізацію, то тоді ти можеш користуватися, да, їхніми благами. І паралельно розвивати інші субособистості, психотипи, які в тебе пригнічені, або взагалі в тебе їх немає. Тому потрібно їх, скажімо так, нарощувати, а деякі навіть і дорощувати. І коли ти розвиваєш психотипи, яких в тебе немає, або вони в пригніченому стані, або геть зовсім маленький відсоток в тебе вони десь є, то тоді є можливість особистості вийти у так званий прорив, у розвиток масштабної, да, особистості, у реалізацію навіть свого призначення. Що означає призначення? Да? Це коли ти можеш реалізувати всі свої психотипи на благо суспільства. Коли ти знаєш, у тебе є знання, да, про кожну свою особистість, у тебе є знання, які є плюси та мінуси, да, кожної особистості. І ти можеш перетворити ці знання на благо і обмінюватися, да, цими знаннями у вигляді енергії, да, яку ти даєш, наприклад, через інформацію і з оточуючим тебе світом.
І як результат, да, до тебе також, да, по закону енергії повертається ця енергія у вигляді, наприклад, грошей. Як кажуть, да, гроші – це є аплодисменти Бога. Тобто, якщо ти дійсно знаходиш своє призначення, від якого ти кайфуєш, ти реалізуєш свої психотипи у благо, їх плюсовий прояв, то тоді тобі і легко реалізувати цей психотип у проявлення. Ну, наприклад, да, якщо, наприклад, в тебе тривожний психотип, і, казалось би, да, ну як можна проявити в благо такий психотип, якщо я завжди тривожусь по будь-якому прояву? То, наприклад, тривожний психотип, як він може проявити на благо себе? Він може заспокаювати себе пошуком інформації, пошуком, як створений світ, які закони, да, цього всесвіту, які причинно-наслідкові зв'язки. І завдяки цьому він узнає більше інформації, і він таким чином свій тривожний психотип пускає на реалізацію благо. Тобто він себе заспокоює тим самим і тим самим розвиває цей психотип у плюсовій якості, а не в мінусовій якості, де він може впасти в якусь панічну атаку або взагалі тільки тривожитися, да, і нічого не робити з цим. У кожної людини є так називаємо базові встроєні, да, архетипи, типи особистості. Деякі з них були закладені генетично, да, так називаємо родові архетипи. А деякі були сформовані в дитинстві, наприклад, в травмуючих ситуаціях, да, коли дитині було особливо боляче, і психіка для того, щоб вижити, вона обрала реакцію на стрес. Реакції на стрес могли бути, да, базові: бий, біжи або замри. Також, да, на формування цих реакцій ще також впливає вроджений тип нервової системи. А він буває або слабкий, або сильний. То що потрібно, да, зробити для початку? Для початку потрібно виявити свій ведучий психотип, навчитися ним або ними управляти, проявлювати ті психотипи, які в пригнічених станах, або вони в тіні. І, що важливо, розвивати ті психотипи, яких немає взагалі. Наприклад, для сильної нервової системи рекомендуватися буде її послаблювати. Ну, дуже, да, сильні особистості характером, в них не вистачає, да, цієї емотивної складової частини, вони не емоційні, їх емоційні психотипи, вони в подавлених станах. І їм потрібно буде, да, їм будуть рекомендувати якби зм'якшуватися, да, іноді бути слабким, дозвіл на проявлення слабкості потрібно буде, да, розвивати. А от навпаки, слабким психотипам, да, слабкій системі нервової, да, системи потрібно буде підсилювати свої якості. Що ще, да, б хотіла сказати? Наприклад, коли психотипи в мінусі, да, що значить, да, психотипи в мінусі? Ті, які пригнічені, це ті психотипи, якими людина не вміє управляти, не знає як. І тоді вони вилазять тоді, коли, ну, взагалі не потрібно. Якісь неадекватні, да, вчинки, якимись неадекватними діями проявляє себе особистість у склавшійся ситуації. І якщо не давати проявлення цим психотипам, не давати їм реалізувати функції, завдяки якими вони, да, є, вони для нас, вони во благо нас у нас створюються. І не давати їм функції, за які вони відповідають, ну, знаєте, людину може розірвати, може вилізти боком цей психотип. І тоді благо буде дуже важко, да, ситуацію розвернути. А буває так, наприклад, да, що в різних ситуаціях і з різними людьми особистість проявлює себе різними психотипами. Тобто, <clears throat> наприклад, да, історія мого життя. Власний приклад проведу. Наприклад, да, будучи на роботі на керівних позиціях, я мала проявляти якісь психотипи, які потрібно, да, було проявляти керувальні такі, да, психотипи, лідерські якості. Я повинна була проявляти себе якимось таким чином, де б мене слухали, мене поважали, і де б, да, ставились результати, і ці результати повинні були бути досягнені. Звичайно, на емотивному психотипі це було б важко реалізувати, бо я б завжди слухала людину, завжди б хотіла б стати їй в допомогу. І, скажімо так, результату на такому, да, або б там на тривожному психотипі, ну, було б мені важко, да, досягти. Ну, тобто я б не змогла проявитися лідерськими, да, якостями. І от зараз, коли я намагаюся проявити, розвинути, да, свій слабкий емотивний психотип, той, який відповідає за емпатію, за співчуття, за співпереживання, за те, щоб бути підтримуючим людині, да? А для психолога це дуже важлива якість. І то зараз, коли я розвиваю в собі цю, да, слабку частину себе, то колеги мої, минулі колеги, які мене знають у моїх інших якостях, які були дуже гарно проявлені у свій час, і вони відповідали, да, ролі, які я займала, Вони зараз пишуть: "Світлана, що з тобою? Це не ти". І люди можуть, да, сприймати іноді, наче я нечесна якась або лицемірна. Чому це так може, да, сприйматися? Ну, тому що, мабуть, із-за того, що немає просто, да, знань, відсутності, да, інформації, що якби є ситуація і є якісь твої поведінкові, да, стратегії, які вони будуть виграшні в ситуаціях, де потрібно проявити, да, лідерський якийсь там паранояльний тип особистості, да, який відповідає за досягаторство, це на керівних посадах, то ти, звичайно, будеш його проявляти. Або, наприклад, якби, да, я проявляла дуже свій демонстративний тип, одягнула щось дуже яскраве, накрасила червоні губи, ярко вдягнулася, персні, да, аксесуари яркі, щось на голові, якийсь бант, і вийшла би, да, консультувати клієнта на демонстративному психотипі, замість того, щоб проявити свою емпатичну частину, да, підтримуючу, то клієнт би міг би злякатися, він же прийшов, да, за підтримкою, за супровідом, а тут сидить такий демонстратив, типа, ну давай, я тобі зараз буду розказувати і показувати. Ну, а роль психолога, ви ж знаєте, да, вона не показувати, не розказувати, а вона бути поряд, да, з клієнтом. Тому такі <laughs> трапляються, да, дива, коли іноді люди вважають, що ти начебто лицемірна чи щось там приховуєш, а насправді ти просто проявляєшся, да, відповідними частинками до ролі, яка зараз потрібна. Що б ще хотілося, да, сказати? От чому зараз, да, кажуть, коли змінюєшся ти, то змінюється і партнер біля тебе. Ну, яким чином, да, взагалі це відбувається? Ну, все просто. Коли починається робота над собою, да, і ти починаєш дізнаватися про свої психотипи, взагалі, вообще, що в тебе є, з чого складаєшся ти як особистість, що в тебе в плюсі, що в тебе в мінусовому прояві, чого б тобі потрібно було б, да, розвинути якусь частинку, додати їй силу, а яку, можливо, потрібно і прибавити, навпаки, да, трошечки і попустити, бо іноді, коли, да, дуже занадто сильна особистість, їй не вистачає слабкості, в неї немає дозволу на розслаблення. І це також, да, призводить до різних проявів, як людина себе буде почувати і як в неї буде будуватися навколишнє, да, оточуюче партнерство з ними. То тому, <clears throat> коли ти починаєш дізнаватися якісь, да, свої психотипи, ти починаєш проявляти ці таланти в плюс, да, в благо, на свою реалізацію. Ти вивчаєш інформацію, як влаштований світ. Ти починаєш розуміти, що нічого не відбувається випадково.
Для всього є причинно-наслідкові зв'язки. І що оказується, да, що ти можеш на це ще й впливати. І ти починаєш зосереджувати свою увагу, свою надлишкову енергію на себе, на свій внутрішній світ, як там що в мене, да, працює. І тоді починається так, що ти перестаєш, ти менше уваги починаєш, да, прискіпуватися, доставати партнера, який поруч з тобою, і перестаєш його тригерити таким чином. Тригерити його психотипи, якісь його особистості, да, які або в плюсі, або в мінусі. І починаєш взаємодіяти з його особистостями, да, наприклад, на рівні, або в партнерство починаєш входити. І тоді партнер також починає якось реагувати по-іншому на твої противи. <clears throat> То з чого почати? Да? Знайомство взагалі з собою, своїми психотипами, виявити, да, свої психотипи, почати їх досліджувати, які тобою управляє, які в тебе його багато, і приводити їх у баланс. Прийняти кожну частинку, яка в тебе є, прийняти кожну, яка в тебе в пригніченому стані, яка в тіневому прояві. І знаєте, як любляча мати, усіх їх прийняти, долюбити кожну, доростити, як дитинку, почути всі їхні бажання, за що вони відповідають, чого вони хочуть. Зазвичай на психотерапії зустріч з цими субособистостями, вона відбувається, де клієнт має нагоду зустрітися з якоюсь, да, своєю частинкою, зрозуміти, що вона мені во благо, починати користуватися її проявами, не дратуватися проявами, да, цієї субособистості, не пригнічувати її, а навпаки користуватися талантами. Якщо, наприклад, немає можливості або немає довіри, да, що там до психотерапії, як можливо цим самостійно скористуватися? Дозволити собі вголос проговорювати, а чого я хочу, вголос говорити про свої бажання, проявляти себе, показувати себе. Наприклад, да, якщо не вистачає, ну от зараз, да, наприклад, комусь потрібно виходити в прояв у демонстративну частину, да, проявляти себе, почати хоча б з чогось, да, наприклад, завести соціальну сторінку, почати щось писати про себе, якийсь лайфстайл показувати, щось виходити іноді, да, за межі оцього свого, да, затишного кола, Без цього іноді неможливо, да, вийти, да, в плюс. Наприклад, да, вникнути в моду, якщо в тебе цього нема, якийсь в стиль, якийсь в кольори, що з чим з'єднується, як проявлятися, яку помаду, які аксесуари, яку зачіску. Да? Скоріш за все, коли у людини пригнічена, да, демонстративна частина, або і взагалі вона відсутня, то цього не буде хотітися навіть робити. Такий буде супротив, що людина самостійно в це не піде. Її ресурсу психіки не вистачить на це. Тобто там вона все піде на супротив, мені це не потрібно. І тоді це проявлення, воно не буде взращуватися. Да? Тоді людина буде потребувати супровіду, підтримку людини, яка вже в цьому зможе тебе, да, супровести. Наприклад, да, як ще зрозуміти, як у мене подавлений якийсь психотип. Наприклад, мене щось в комусь дратує. Або там у якихось людях, да, проявлення якісь мене, ну, конкретно дратують, я прям бісить мене, да, я не приймаю якісь частинки, які проявляються. Чому дратування, да, вмикається? Тому що немає дозволу на проявлення себе такої. Тобто мені не можна, дозволу нема. І це все відбувається через розблокування дозволу, по-перше. Да? І коли ти розблоковуєш собі дозвіл на проявлення цих частинок, потреба дратуватися проявами цих людей, вона зникає. Без терапії зазвичай самостійно це важко буде зробити взагалі. Але спробувати можна. Якщо, да, вистачає у людини внутрішнього ресурсу на опрацювання, на знайомство, вистачає цієї внутрішньої опори, то тому тій людині буде легше піти у знайомство з собою і, да, в дорощування цих особистостей. А у кого мало цієї енергії, да, внутрішньої опори, то та особистість потребує допомогу і супроводу іншим. До чого, да, бажано прийти? До гармонійного стану, коли ці всі особистості, психотипи, вони будуть розвинуті, плюс-мінус, да, як я вже казала, в одинакових пропорціях. Як це буде проявлятися? Да? Як я зрозумію, що у мене, ну, плюс-мінус усі мої особистості, вони прийняті? Людина починає приймати усі крайності світу. Вона спостерігає за світом із позиції спостерігача. Все, що відбувається в мені, я дозволяю.
Усі емоції, які в мені є, усі мої стани, в яких я перебуваю, мені це можна відчувати, проживати, у мене є на це дозвіл. І я це приймаю в собі. І, відповідно, як результат, приходить і приймання, і надавання дозволу проявлятися цим частинам в інших. І є, відповідно, прийняття подій, які відбуваються у світі. Це сьогодні така базова інформація, що да, як взагалі можливо, да, познайомитися з собою, що видається, в мені є, я цілісна особистість, але я складаюся із багатьох частинок, і всі вони важливі. І поки я їх в собі не знайду, не познайомлюся з ними, мені важко бути цілісною особистістю, тому що якісь будуть проявлятися у мінусовий прояв субособистості. Мої наступні відео я присвячу тому, що я вам розкажу, таку вижимку, як проявляються якісь особистості, як проявляється той чи інший психотип, і як з ними починати дружити, як їх прийняти, як я можу зрозуміти, а які ведучі психотипи у людини, яка напроти мене, і як я можу з неї будувати оцю гармонійну партнерську комунікацію, як мені досягти свого результату, наприклад, да, щоб мені ця людина допомогла, або як ми в партнерстві можемо досягти якогось результату, тобто будувати оцю здорову комунікацію і знання, да, психотипів своїх в першу чергу, і також знання, да, хто перед тобою стоїть, як він зараз проявляється, зчитування, да, інформації з нього, з його зовнішності, з його жестів, з його одягу, з кольорів, які він обирає, з аксесуарів, які на ньому, як він сидить, як він говорить, який тембр голосу, да, чи може людина дивитися в очі. Тобто багато таких маркерів, які ти навчишся відслідковувати і більш-менш розбиратися, а як мені, через який мій психотип зараз взаємодіяти з людиною, яка зараз сидить переді мною. Чи мені увімкнути шизоїдний психотип, чи мені вімкнути емотивний психотип, який відповідає, да, за почуття, чи мені вімкнути тут демонстративний психотип, людині, да, важливо зараз щось показати і продати.
А без цієї частинки я не зможу продати, да, щось. Тобто так, ну, наразі, да, ефір зараз буду свій закінчувати. Я заздалегідь вдячна всім вашим вподобайкам, коментарям під цим відео. Можливо, якісь питання, да, мені задайте в коментарях, які б ви хотіли, щоб я освітила у своїх майбутніх відео. І я буду намагатися дати вам таку корисну, да, вижимку інформації. Звичайно, я вам не зможу дати всю інформацію, я її, звичайно, також усю не знаю. Але вже якесь розуміння є, з яким мені хочеться з вами поділитися. Тому дякую вам і до зустрічі в наступних ефірах. А зараз буду намагатися, да, зберегти цей ефір. Як це зробити? Хто мені підскаже, будь ласка, хто зараз підскажіть, як зберегти мені ефір, щоб він у мене не пропав. На що тут я маю нажати, щоб він у мене зберігся? Підскажіть, будь ласка, хто у мене